Наскільки поширені онкогінекологічні захворювання серед жінок в Україні?
На сьогодні онкогінекологічні захворювання дуже поширені, на жаль, дуже поширені в Україні, і ці цифри з кожним роком зростають. Онкогінекологічні захворювання молодшають.
Які основні фактори ризику розвитку раку шийки матки, яєчників та ендометрію?
Основні фактори розвитку – це, якщо ми будемо казати про шийку матки, це ВПЛ, вірус папіломи людини. Якщо це матка ендометрій, то ожиріння, цукровий діабет, генетична спадковість, стреси, гормональні порушення. Да, і подивіться, в якому місті ми живемо, чим ми дихаємо, що ми п'ємо, їмо, стреси, час такий. Ці фактори взагалі в совокупності.
Чи можна запобігти онкогінекологічним захворюванням? Які профілактичні заходи є найефективнішими?
Звісно, всі гінекологічні захворювання і онкогінекологічні захворювання можна запобігти, проходивши профосмотри, спостерігатися у гінеколога хоча б один раз на рік, здавати мазки з цервікального каналу шийки матки, проходити ПАП-тест, цитологічне дослідження, робити УЗД органів малого тазу. Я ще б додав мамографію. Всі жінки до 40 років проходять УЗД молочної залози, а після 40 – мамографія. Якщо у родичів спостерігались якісь онкологічні захворювання, то ці люди знаходяться у групі ризику, так як генетична спадковість – це дуже великий фактор ризику розвитку якихось онкологічних хвороб, не тільки гінекологічних. В усьому світі проводиться вакцинація дівчаток від ВПЛ, вірусу папіломи людини. На жаль, в нас в Україні ці вакцинації під грифом «рекомендовано», а не є обов'язковими. Мені хочеться кричати і казати, що всі дівчата до статевого дебюту повинні бути вакциновані, даби захистити себе від раку шийки матки і агресивних форм вірусу папіломи людини.
Які перші симптоми онкогінекологічних захворювань, які жінка не повинна ігнорувати?
При появі таких симптомів, як порушення менструального циклу, кров'яних виділень після статевого акту, болі внизу живота різного характеру, треба негайно звернутися до лікаря для огляду. При огляді У лікаря. Лікар вирішує дальнішу тактику обстеження та лікування пацієнтів. Якщо потребують додаткові обстеження, такі як цитологічне взяття мазка шийки матки, цервікального каналу, ПАП-тест, жидкосна цитологія, УЗД органів малого тазу, біопсія шийки матки, біопсія ендометрія, це все вирішує лікар на прийомі. Закликаю вас не читати інтернет, окей, Google, тому що деякі показники, там, такі як онкомаркери яєчника, наприклад, деякі кісти можуть завищувати цей показник, і люди читають в інтернеті, і перша строчка, яку їм видає Google, це рак яєчників. Діагноз тільки ставиться гістологічно і тільки лікарями.
Чи є зв'язок між способом життя, харчування, фізична активність, стреси і ризиком розвитку раку?
Так, звісно, зв'язок існує. Займайтеся фізичною активністю, спортом, здорове харчування, скажіть ні шкідливим звичкам, і тоді можна буде профілактувати усі хвороби, не тільки онкогінекологічні.
Чи впливає використання гормональних контрацептивів або замісної гормональної терапії на ризик онкогінекологічних захворювань?
Замісна гормональна терапія жінкам призначається, ну, у менопаузі або після хірургічного видалення яєчників. Яєчники видаляються з приводу якихось атипових клітин, будь то матки, шийки або тих же самих яєчників. І це таке питання, коли потрібно вирішувати індивідуально, коли є показання до призначення замісної гормональної терапії, є протипоказання. Щодо гормональної контрацепції, вважається безпечний прийом коків до 10 років безперервного прийому. На сьогоднішній день одним із найкращих способів контрацепції та лікування являються внутріматкові контрацептиви, внутріматкові системи з левоноргестрелом. Вони працюють місцево, встановлюються в порожнину матки і працюють місцево без додаткових побічних дій.
Які сучасні методи лікування онкогінекологічних захворювань доступні сьогодні?
На сьогоднішній день лікування всіх онкогінекологічних захворювань починається з того, що, ну, встановлюється діагноз гістологічно Потрібно, щоб він був підтверджений. Потім збирається онкоконсиліум. На онкоконсиліумі присутні лікарі, такі як хіміотерапевти, променеві терапевти, лікарі-гінекологи, хірурги, онкологи і інші лікарі-онкологи інших спеціальностей. Приймається колегіальне рішення про подальшу тактику ведення таких хворих. Сучасні методи використовуються в нашій клініці, такі як лапароскопічний метод оперативного втручання при онкогінекологічних захворюваннях. Дані операції малоінвазивні, малотравматичні, реабілітаційний період більш короткий. У нашій клініці є хіміотерапія, яка призначається тільки ж після гістологічного дослідження та за показаннями. Найсучаснішим методом променевої терапії це лінійний прискорювач. В нашому місті, на жаль, його немає, але будемо сподіватися, що, можливо, колись він буде і мешканці нашого міста зможуть проходити лікування на цьому апараті.
Чи можливо зберегти репродуктивну функцію жінці, якій діагностували рак?
Так, звісно, весь світ і ми за орган зберігаючі операції, особливо коли потрібно виконати репродуктивні функції. У прошлому році у мене була така пацієнтка, 28 років, спостерігалась в поліклініці у гінеколога за місцем проживання. Було встановлено діагноз дисплазія шийки матки, направлена для часткового висічення шийки матки. Після обстеження ми її прооперували і гістологічно дали рак шийки матки. Зібрали онкоконсиліум, прийняли рішення про повторну ексцизію шийки матки, даби запевнитися, що края рани, края шийки матки вже без атипових клітин. Так, звісно, після наступної гістології края рани були без атипових клітин, ми зберегли їй репродуктивні органи, репродуктивну функцію, але вона спостерігається, проходить КТ-обстеження, МРТ малого тазу згідно графіку обстежень та в майбутньому зможе виношувати та народжувати дитину.